Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску новин я розповім про чудові показники працевлаштування українців в Німеччині та проаналізую, чи можна після короткотривалих курсів знайти роботу. Ви дізнаєтесь про підвищення оплати праці в Німеччині, порахуємо мінімальну зарплату на цей рік і наступний. Обговоримо також підписання робочого договору через WhatsApp. Уявляєте, Німеччина зі своїми паперовими листами з приводу та без дійшла до підписання контрактів онлайн. Нарешті буде новина для українських пенсіонерів за кордоном, а також я розповім про нові вимоги для отримання карти поляка і причини, чому так сильно погіршилось ставлення до українців у Польщі. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами Українська діаспора в Німеччині та Українська діаспора в Європі ми підготували для вас найактуальніші новини. Поставте лайк цьому відео і залишайтесь до кінця випуску, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Почнемо сьогоднішній випуск зі слів президента України Володимира Зеленського про працевлаштування українців за кордоном.
Не всіх українців дуже раді бачити за кордоном. Це не частина плану, як повернути українців, але є факти. Українці, які працюють за кордоном, вони хочуть, щоб українці там залишились. Вони – це лідери і країни відповідні. Українці, які не працюють за кордоном, вони шукають спосіб, як їх змусити повернутися в Україну. Це також факт. Наприклад, в Німеччині із на сьогодні більше мільйона, ні, 1,1, мені здається, так. І десь на сьогодні мінімум 300 тисяч, мінімум 300 тисяч ніде не працюють. Навіть не роблять спроб працювати, працевлаштуватися. І тому і таких багато людей в усій Європі. Перше, так чи інакше, ця частина українців повернеться, тому що соціальні виплати і підтримки, які знаходяться за кордоном, вони зникнуть. Це факт. Зникнуть не завдяки нам з вами. Хочемо ми цього, не хочемо, обсяги хочемо збільшувати чи зменшувати. Ні. Просто країни припинуть їм допомагати.
Звісно, є люди, які не хочуть або в силу об'єктивних факторів не можуть працювати. Хоча Федеральний інститут з питань народонаселення повідомляє, що українці інтегруються в німецький ринок праці швидше, ніж інші групи біженців. Згідно з дослідженням, рівень зайнятості серед українських біженців в Німеччині значно зріс з 16% улітку 2022 року до 30% навесні 2024 року. До того ж, ще 30% респондентів активно шукають роботу. Це високі показники, зважаючи на низку бар'єрів. Маленькі діти, яких немає на кого залишити одиноким матерям, чи недостатнє знання німецької мови – це далеко не все.
Є ряд бюрократичних перешкод, що заважають швидкому працевлаштуванню українців в Німеччині. Які це перешкоди? Перше – регіональні обмеження щодо місця проживання. Відповідно до тимчасового захисту за параграфом 24 українці повинні проживати та працювати в регіоні своєї реєстрації. Якщо людина живе у селі чи невеликому містечку, то вона має обмежений вибір з робочими місцями, а прив'язка до конкретного місця проживання ускладнює можливість переїхати до великого міста, де пропозиції роботи більше. Друге – тривалі процедури визнання кваліфікацій та дипломів. В першу чергу це стосується регламентованих професій, тобто лікарів, медсестер, фармацевтів, вчителів та вихователів, інженерів, особливо у сфері цивільного будівництва. Наприклад, процес визнання для медичних професій може тривати від 6 до 9 місяців або навіть довше. Хто проходив чи якраз зараз проходить шлях визнання дипломів, поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. І от через такі труднощі у працевлаштуванні багато українців в Німеччині розглядають можливість зміни професії для тих, хто не готовий піти на трьохрічний Ausbildung, де навчання поєднується з роботою, а зарплатня становить 900-1200 євро бруто на місяць на першому році навчання і 1200-1400 євро бруто на третьому році, звісно, що є більш привабливими короткострокові курси, які дозволяють швидко отримати затребувані в Німеччині навички. Це можуть бути курси в IT-сфері, бухгалтерській справі, логістиці, догляді за літніми людьми. Розглянемо детальніше саме IT-сектор, бо він є найбільш перспективним напрямком для новачків, які після курсів на початкових посадах можуть отримувати від 45 тисяч євро бруто на рік, тобто від 3750 євро бруто на місяць. І, звичайно, з досвідом зарплата росте. Зараз ви мені почнете писати в коментарях, що після курсів знайти роботу складно, бо всім потрібні висококваліфіковані спеціалісти, а не новачки. Але, послухайте, знайти роботу українцеві без попереднього досвіду в Німеччині у будь-якій сфері складно. Але от якщо змінювати свою професію або шукати швидкий шлях інтеграції в німецький ринок праці, то варто звернути увагу саме на IT. Чому? Поясню далі. За останніми даними, в Німеччині бракує приблизно 137 тисяч кваліфікованих кадрів у сфері технологій, зокрема розробників програмного забезпечення, фахівців з кібербезпеки, аналітиків даних та інженерів у сфері електротехніки та телекомунікацій. Ця проблема характерна для більшості регіонів, але найбільше вакансій зосереджено в Баварії і Баден-Вюртемберг. Далі, за даними Інституту німецької економіки, дефіцит в IT постійно зростає. Низька пропозиція спеціалістів спонукає компанії бути відкритими для новачків, тобто компанії готові брати після IT-курсів та додатково навчати, бо бажаючих менше, ніж вакантних місць.
Є ще один важливий аргумент для працевлаштування в ІТ, і це підтримка від держави. Я маю на увазі те, що IT-курси можуть оплачуватися Jobcenter або Agentur für Arbeit та спрощені умови зміни параграфу 24 на робоче ВНЖ саме для айтішників. У програмістів, на відміну від медиків чи вчителів, немає вимоги підтверджувати свої дипломи чи взагалі мати вищу освіту в ІТ, щоб отримати робоче ВНЖ. Буде достатньо високого рівня зарплати, робочого договору та досвіду роботи. Зважаючи на перераховані аргументи, я раджу піти на навчання в Міжнародну технологічну школу АІТ в Берліні. Менше ніж за рік ви отримаєте навички, необхідні для QA Automation Engineer, тобто інженера з автоматизації тестування, або Software Developer, розробника програмного забезпечення. Важливо, що через дефіцит кадрів держава підтримує та мотивує йти в IT, а тому курси від школи АІТ фінансуються Jobcenter або Agentur für Arbeit. Щоб отримати детальну інформацію, як відбувається процес навчання та фінансування, та що потрібно казати своєму наставнику у Jobcenter, щоб отримати ці курси, запишіться на безкоштовну кар'єрну консультацію. В описі до відео я залишу посилання. Ще важливо, що програма курсів в школі АІТ включає одразу дві мови програмування – Java і Python. Це робить випускників більш затребуваними спеціалістами і значно підвищує їхні шанси на працевлаштування. Після навчання в АІТ ви отримаєте сертифікат про освіту, підтверджений ДЕКРА, це міжнародно визнаний документ, який допоможе розпочати кар'єру не лише в Німеччині, а й в інших країнах, практику на внутрішніх проєктах школи або в компаніях-партнерах. А також паралельно з основною програмою курсів ви будете вивчати німецьку мову. Це допоможе швидше адаптуватися і знайти роботу. Після завершення курсів кар'єрний центр школи допоможе підготуватися до всіх етапів працевлаштування від створення резюме до отримання першої пропозиції по роботі. Ще раз звертаю увагу, що ви можете записатися на безкоштовну кар'єрну консультацію за посиланням під відео, щоб дізнатись, яка саме професія в сфері IT вам підійде та як отримати державне фінансування і навчатись безкоштовно. З 1 січня 2025 року мінімальна погодинна оплата праці в Німеччині становитиме 12 євро 82 центи бруто. Зараз це 12 євро 41 цент бруто. Давайте тоді порахуємо мінімальну зарплату в Німеччині. Якщо працювати на повну ставку, тобто 40 годин на тиждень, по 8 годин на день протягом 5 робочих днів, то залежно від кількості робочих днів у конкретному місяці виходить 160-173 робочі години. А це, відповідно, 1986-2147 євро бруто на місяць. Будемо рахувати середнє значення, виходить 2065 євро бруто на місяць. Це зараз, у 2024 році. А наступного року середня мінімальна зарплата становитиме 2133 євро бруто. Скільки виходить нетто, тобто чистими на руки, ви можете порахувати за допомогою калькулятора бруто-нетто зарплат, який легко знайти в пошуку Google. Якщо не знайдете, пишіть мені, дам посилання.
А далі цікавий факт. За даними Федерального статистичного відомства, у Німеччині люди відкладають 10,4% свого доходу. Цей показник є одним з найвищих серед індустріальних країн. А у першій половині 2024 року він навіть зріс до 11,1%. Як виглядає ситуація в інших країнах? Середня норма заощаджень у США становить лише 4,7%. Італійці відкладають усього 0,3% доходу. У Нідерландах середній рівень заощаджень досягає 12,7%. А от швейцарці – лідери у збереженні коштів. Вони відкладають у середньому 19,4% свого доходу. Ще одна цікава інформація для тих, хто планує працювати в Німеччині. З 1 січня 2025 року вступає в дію новий закон, який дозволить працівникам і роботодавцям укладати трудові договори онлайн. Але за бажанням працівник може вимагати паперовий варіант. Отож, безстрокові трудові договори Unbefristeter Arbeitsvertrag тепер можна буде укласти через електронні повідомлення, такі як електронна пошта або навіть WhatsApp. Договір між компаніями на тимчасову роботу Leiharbeitsvertrag також підпадають під дію нових правил. Але все ще потребують паперового підпису строкові трудові договори Befristeter Arbeitsvertrag для проєктів чи заміщення працівника, який, наприклад, у декретній відпустці. А також контракти у сферах з ризиком нелегальної зайнятості в ресторанах, на будівництві, в логістиці. Навіть якщо договір буде укладено онлайн, роботодавець зобов'язаний надати працівнику всі основні умови в письмовому або електронному вигляді, наприклад, через електронну пошту. Це інформація про робочий час, зарплату, умови відпустки тощо. Майже кожного випуску новин у мене запитують у коментарях, а що чекає на пенсіонерів в Німеччині. Я не хочу публікувати якісь обнадійливі новини або, навпаки, ті, що залякують. Тому мовчу, бо сказати особливо немає що. Але у цьому випуску новина для українців 60+ все ж таки буде. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України опублікувало для людей пенсійного віку за кордоном пам'ятку, яку я виводжу на екран. Тепер українці, які через війну отримали тимчасовий захист за кордоном, можуть оформити та відновити виплату пенсії дистанційно. Це стосується двох основних випадків: оформлення пенсії вперше для осіб пенсійного віку або відновлення виплат, якщо вони були призупинені через воєнний стан. Процедура доступна як в електронному вигляді через портал Пенсійного фонду України, так і за допомогою відправки документів поштою. Для подачі заявки онлайн необхідно мати електронний підпис, увійти до особистого кабінету Пенсійного фонду України, заповнити анкету, додати скановані копії документів і відправити заявку на розгляд. У разі використання поштового варіанту необхідно підготувати пакет документів, включити підтвердження тимчасового захисту, зробити переклади та легалізацію у консульстві України, а потім відправити документи поштою до Пенсійного фонду. Такий процес полегшує отримання пенсій для тих, хто не може повернутися до України, І дає змогу отримати виплати на банківські рахунки за кордоном. Не знаю, яка кількість глядачів скористується цією інформацією і чи взагалі потрібна українська пенсія тим, хто отримує соціальні кошти в Німеччині, адже виплати стануть менші на суму української пенсії. Як ви вважаєте? Напишіть про це. Доречно, у цьому контексті також буде згадати і про 1000 від Зеленського. Нещодавно президент України повідомив, що з 1 грудня кожному українцю виплатять 1000 гривень, це 22 євро, на оформлену картку національного кешбеку. 1000 можна буде витратити на оплату українських товарів, комунальних послуг, квитків Укрзалізниці, українських лікарських засобів, книжок та культурних послуг. Уряд передбачає, що участь у програмі «Є підтримка» візьмуть до 15 мільйонів осіб, опираючись на попередній досвід програм підтримки під час пандемії COVID-19. Зазначається, що ті, хто зараз живе за кордоном, як біженці, не матимуть можливості отримати 1000. Гроші перераховуються лише після верифікації місця розташування претендента. Далі декілька новин із Польщі. Там планують посилити вимоги для отримання карти поляка, зробивши знання польської мови обов'язковою умовою. З моменту запровадження карти поляка у 2007 році понад 206 тисяч людей стали її власниками. Карта користується особливою популярністю серед громадян України та Білорусі. Карта поляка – це документ, що підтверджує приналежність особи до польського народу. Вона надається етнічним полякам, які проживають за межами Польщі. Карта не є посвідкою на проживання і не надає права постійно проживати в Польщі без додаткового оформлення ПМЖ або громадянства. Відповідно до чинного законодавства, щоб отримати карту, заявнику потрібно довести, що принаймні один із батьків, бабусь, дідусів або двоє прадідів були громадянами Польщі або належали до польської нації, і брати активну участь у польських організаціях не менше 3 років. Однак останнє викликало дискусії, оскільки деякі заявники отримали карту, не маючи прямого польського походження, а лише надавши довідки з польських організацій. Наразі уряд Польщі планує повернути підтвердження знання польської мови і, головне, більш прискіпливо оцінювати документи претендентів, а діячі польських громадських організацій більше не матимуть пільг при отриманні цього документа. А далі давайте обговоримо в коментарях, чому погіршилось ставлення до українців у Польщі. Олена Бабакова, українська журналістка, що живе у Варшаві і вже 10 років відслідковує суспільні настрої та міграційну політику, назвала три головні причини цього. Перша. Серед поляків домінує настрій, що Польща забагато вкладається в Україну, нічого не отримуючи взамін. А польські еліти були наївними, і це треба негайно виправити. Друга причина пов'язана із загальною міграційною ситуацією в країні, зокрема проблемами на кордоні з Білоруссю. Нова міграційна стратегія фокусується на небезпеці через мігрантів, хоча в даному випадку йдеться не про українців, загальне занепокоєння впливає і на них.
Третя причина стосується того, що ЗМІ та політики сформували уявлення, що саме Польща найбільше допомагає українським біженцям, хоча соціальні пакети допомоги у Польщі скромніші порівняно з країнами Західної та Північної Європи. А ще, згідно з останніми опитуваннями, лише кожен другий поляк, а точніше 53% респондентів, виступає за прийом у себе в країні українських біженців. Це найнижчий показник з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У лютому 2022 року 94% були готові приймати українських біженців. Ось такі сьогодні були новини. В коментарях нам точно буде що обговорити. Якщо вам сподобався цей випуск, підтримайте його лайком, це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось вже наступної п'ятниці о 18:00 з новою порцією важливих новин. Дякую за перегляд, бувайте!